Блін, Ігор, а ти тут е, покришки не бачив?
Ні, а що?
Табун покришок е, з Асканії Нової втік. Всі, всі єгеря по лісам е, розбіжалися, шукають.
Обалдеть, ну і діла. Вітаю, пане.
Єгорчик.
Пані та панове, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Як ви бачите, сьогодні свято весни. Школьники закінчили їхній учебний год. Ну, ми, на жаль, не можемо таким похвастатися.
Ми згадуємо минуле як е, справжні пенсіонери і старпери.
Так, хотів подякувати компанії New Vision за окуляри. Годна тема, сьогодні їх перевіримо. Сьогодні ми їдемо на ще один очень крутий круг. Їдемо там Блакитне озеро, свалка, ну таке, коротше, очень інтересно буде.
Це на свалка. Їдемо на свалку через Блакитне озеро.
Обалдеть. Там віадуки всякі, доти. Коротше, не будемо тратити час, бо ми запізнюємося вже на одну годину сорок п'ять хвилин. Треба вирушати.
Йоу, панство. А, коротше, їхали ми по такій дорожці. М, Я почав завертати вже на гору. Тут не видно, але підйом досить крутий. І.
Обалдеть, який крутий. Е, коротше, панство, щось е, безобразие якесь. От іде дорога прямо, і вона должна йти прямо. А прямо он безобразие, яке Кличко. Ну що за, що за безобразие?
Це Крушенківське озеро, Горчик.
Е, та реально Крученківське озеро?
Тільки заглибоке щось.
Е, ну да. Коротше, зараз будемо його. Ну, ну це якби не проблема, просто по карті там пряма асфальтована дорога, а по факту там калюжа і якась стежка тонка. Ужас. Е, по поїздці можу сказати, що поїздка йде поки що дуже добре. Ми прям дуже швидко з'їхали, не знаю скільки там кілометрів. Е, но ми, но ми прям пролетіли їх по окружній.
По два кілометри.
О, так що нормально. Коротше, зараз будемо з'їжджати на Обухівську трасу і їхати на Блакитне озеро далі.
Другий переход.
Воно ж маленьке.
О, ні, не все було. <clears throat> І того, панство, ми подолали е, десь сорок відсотків шляху до Обухова. Але, на жаль, сьогодні ми в Обухів не їдемо. Ми їдемо на Блакитне озеро, воно знаходиться там от. Тільки по, по якійсь причині ми його поки що не бачимо. Я не знаю, як так вийшло. О, раніше було видно. Може, не висвітло. Коротше, зараз будемо йти шукати його. Буде прикольно, якщо його тут реально немає, це буде забава.
Вон воно.
А, ну да, я бачу. Ну ладно. Та й таке, проїхали, я не знаю, двадцять кілометрів проїхали за годину. Досить непоганий результат. Але можна було і краще.
Ой, зараз спустимося, коротше, покажемо, що то за озеро таке. Ігорчик, давай.
Боку три лампаса, серйозні пацани, вдівають адідаси, але якщо ви носите без полоси штани, то значить, що ви просто несерйозні пацани. Спортивні штани і збоку три лампаса, серйозні пацани, вдівають адідаси, але якщо ви
What's up? Коротше, проїхалися ми трошечки. А, буквально двадцять кілометрів проїхали.
Голосніше.
Коротше, от ми на Блакитному озері, всі дела. А, озеро вроді би нормально. Зараз я піду водичку перевірю. Ну да, така, в принципі, нормальна водичка, так що на наступному тижні, якщо а, все вийде, то підемо купатися вже, знімемо наш купальний блог. А, трошки розтрусили жирок, зараз нам треба буде е, валить в сторону куди? В сторону свалки, точно.
Е, е, да, наступна станція.
Зараз ми на свалку їдемо.
Да.
Бо Блакитне озеро це таке, типу. А от свалка це.
Кажу, що Блакитне озеро — це одне з п'яти самих чистих водойм України. Як не парадоксально, тут буквально в п'яти кілометрах свалка. Найбільше в Київській області.
Ок, як скажеш, мій чемпіон.
Після Чорнобиля. Два слова.
Ой, клас. Ладно, вирушаємо, зараз п'ємо, п'ємо водичку, верніше, вирушаємо, а там вже зробимо перерив на свалці. Будемо дивитися на сміття.
Я лежав.
Коротше, панство. Була дуже велика гірка. Тут не видно, але там, коротше, десять відсотків наклона. А, вон, в принципі, видно яма, з якої ми виїхали. Фух, єлі виїхали. Це кошмар. І до того, отут от свалка, вона капець як воняє. Від неї настільки сильно штиняє, що дихати ротом майже неможливо. І я думаю, не дуже безпечно. Щоб ви розуміли. Отак як воняє мусорка, коли біля неї стоїш, там щось мокре викинули. Тут так воняє все тупо. Це просто кошмар. Вон начальник свалки на Теслі їде. Коротше, жах. Зараз ми підійдемо, не знаємо, чи вийде показати. Принаймні спробуємо. Зараз ви можете побачити, як ми проїжджаємо повз сміттєвий полігон номер п'ять. Це найбільший сміттєвий полігон в Україні. Е, на даний момент він є аварійний, це велика проблема, адже ця сміттєва гора виділяє небезпечну речовину фільтрат, яка просочується і загрізняє ґрунти. Але, незважаючи на це все, є і гарні новини, адже зараз розробляється план по закриттю цього полігону і створення рекреаційної зони, яку ви можете зараз побачити на екрані. Чи реалізується це зараз, невідомо, але будемо сподіватися, що реалізується.
Користується по повній моїм гаманцем і моїм почуттям. Гальтушечка, ти моя булочка, ти моє серце, щастя, кохання моє. Галь.
Знімаю.
Ось печера.
Да, панство, ми проїхали свалку, воняло дуже сильно.
Така здорова гора була, просто в шоці.
На жаль, ми не знайшли оглядового майданчика, слава Богу, там дуже сильно воняло. Якщо ми поїхали до нашого, нашого, далі до нашого наступного місця призначення, от, судячи по таблиці, ми майже на місці. Їхали ми по таким от хащам. От, зараз заходимо ще більше.
Покажи карту.
Да. От зараз ви бачите карту. Е, приїхали ми десь, ну, думаю, около тридцяти кілометрів, тобто це десь половина. Е,
Що половина мали їх п'ятдесят.
е, по, ні, ну, по важкості може, я не знаю. Ну, може не тридцять, може двадцять п'ять. Ну, коротше, десь в районі половини. Так що зараз приїжджаємо в печеру, потім їдемо на оглядовий майданчик, там відпочиваємо. Е, і того панства заїхали в таку глуш десь під Обуховом. Коротше, тут колись дуже давно якісь люди вирішили викопати пещери. Звичайно, більше з них вже закинуті, але деякі ще залишились. Як, наприклад, ця. Ми не будемо, ясно, що туди лізти, бо
Хуяль.
у нас немає ні екіпіровки, ні часу.
А нахуй надо.
Ну, може, Андрій трошки залізе, подивиться, що там. Ось. А ну, посвіти, покажемо, що там. Ага, ну да, нічого не видно без фари, звісно. Ну, така прикольна пещера, туди би з повною екіпіровкою сходити було б непогано.
тридцять, тридцять лайків, не хочу пропустити на мене.
тридцять лайків на цьому відео, і ми ліземо в цю пещеру до того моменту, поки там можна лазити. Йоу.
тридцять лайків, ну і низька ціна, <laughs> звісно.
Та воно таке.
А. Ну я точно не. Ну, Андрюха, у нас реально слишком мало часу, вже майже сьома.
Блядь, вона така
Я всім дома планував бути, а ми тільки половину приїхали.
сексуальна.
Так тридцять лайків должно бути.
Сексуальна, небезпечна, непокірна, да беззаперечна. Спокушаю, наступає. Це найкраща ніч, ти добре знаєш. Коротше, товариство, ми соціально відповідальний канал, того ми хочемо зафіксувати момент з е, знищенням е, гуманітарки. Пане Ігоре, зафільмуйте.
В країні війна, а вони хліб викидають.
Мало того, що забруднюють довколишнє середовище, якщо могли б якимось бомжикам віддати. Це, ну, це просто жах, це, це обурливо, неоподаткований хліб.
Жах.
Ти герой, підходь поближче, я навчу тебе enjoy. Я вип'ю свій коктейль і вийду на дуель. Давай зіграй сьогодні, я твоя віолончель. Знаю я, чого ти хочеш знов. Звожу з розуму тебе я, о. Кров відпив, я починаю шоу.
Коротше, панство, неочікувана зупинка в Ходосівці. Як ви бачите, тут така ситуація случилась. Вирішено зробити вимушену зупинку е- і зробити плановий ремонт.
Не плановий, Ігор.
Ось. Ну да, не плановий. Ну, коротше, ця штука була не закручена.
Вона закручена була.
Вона. Так чого вона тоді погнулася?
Забулося б, тому що я на ній катається дев'яносто п'ятикілограмовий чел.
Не повезло їй. <laughs>
Їй не повезло, то точно, дивіться там.
Коротше, зараз будемо робити швиденьке Т О, їхати. Вже зупинятися на зупинку хавать не будемо, бо так треба було вийти на дві години раніше.
Я хочу хавати. Ну, мене тошнило.
Ну, що я можу зробити? Якщо на віадук заїдемо чисто подивитися на нього. І трошки укорочуємо маршрут і будемо їхати вже на теремки. Коротше, панство, ремонт у нас зайняв цілих тридцять п'ять хвилин. Е, капець як довго, ми за цей час планували вже додому доїхати.
Короче, їде наша бусинка.
Ого! Щось огокає, не знаю, це хорошо чи плохо. Дуже сподіваюся, що хорошо. Нам ще п'ятнадцять хвилин їхати. Ой, п'ятнадцять кілометрів їхати. Укорачуємо маршрут, тому що взагалі вже нічого не встигаємо.
На, право. В хорошому смислі чи плохому?
Ком для ком немає придумано. Попробуй проїхати.
Ні, я не хочу.
Давай.
<laughs> Ні, ні, ні.
Та давай на секунду.
Да, Андрій, ну поїхали.
Я не можу, блядь. Ти просто не чувствуєш цей момент.
Слава Богу.
Це ого!
Ого, ого.
Ого! Ого!
Ого! <laughs>
Це пизда, блядь. Пам'ятаєш, як ми першу поїздку їхали на а, виставку?
Да.
Який має прикол був з великом?
Да, помню. О, ого.
Хуже. Сейчас хуже.
Ого. <laughs> Плохо дело.
Подивись назад.
Дві машини сзади. Ну да, я отсюда бачу, що там все плохо.
Пісня нас на хвилях світязя, ми не прощаємось, на хвилях світязя.
Е, і того, панове, значить, яка ситуація, Андрій, е, в двох словах.
В двох словах, це пизда.
Коротше, колесо капець все не розболталося. Будемо зараз саму коротку дорогу їхати додому. І, походу, <laughs> в мене чисто є очередний ремонт. Ось. Якщо ви пам'ятаєте, в минулих відео ми розказували, що ми перед початком цього сезону е, якраз пан Андрій ремонтував е, дану поломку. І її, виходить, вистачило наскільки? Десь, ну, плюс-мінус на двісті кілометрів. І тепер знову таке. Що поробиш? Коротше, ось віадук. Він там далі в лісі, де його зараз не дуже видно, бо вже темно. Е, Прикольна достатньо місцевість, тут у когось навіть город, картопля росте. Ось, ну ми ж наступного разу його зацінимо по-нормальному. Зараз ми його просто транзитом проїжджаємо. Таке прикольне місце. Його будували, закинули будувати у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли почалась Перша світова війна. Але чесно, куди тут мала йти залізна дорога і як вона взагалі мала йти, для мене це загадка. Треба буде.
Там буде залізна дорога.
Ну так віадук для чого строїть?
Не буде.
Для залізної дороги, то должен, должен був би залізничний мост.
Ні, що собі.
Але куди і зачем, я не знаю. Ну, ми попробуємо пошукати, якщо ми щось знайдемо, то ми вставимо фотки. Недобудований залізничний віадук знаходиться біля села Кременище. Висота і міцність опор небудованого віадуку вражають, але слід зазначити, що навколо немає перепадів висот чи річок. То звідки ж виникла необхідність будувати даний залізничний віадук і взагалі навіщо? Тому що по факту там поряд не проходить ні одна залізнична дорога. Ходять слухи, що це мала бути дворівнева залізнична розв'язка, і ця гілка мала йти до сталінського метро, в якому ми, в яке ми скоро попливемо на плоту з бутилок. Правда це чи ні, Ми не знаємо, але принаймні таку інформацію ми нарили в інтернеті. От. Але зараз нас капець піджимає время, так що ми їдемо от туди, в темний ліс.
Ну, негри, підараси.
І того панца, ми нарешті доїхали. Значить, висновок. Велик поламаний. Приїхали ми, що це знає скільки?
Але пам'ятай, що вище себе не підскочиш. Зроби так, щоб день був на місці ночі. Зроби так, як
сорок п'ять кілометрів. А. Пане, що можна сказати по цьому поводу?
Чесно, думаю, що з великом стільки варіантів, скільки можливостей, а от ще часу зараз немає ним займатися. Головний е- ресурс, якого мені не вистачає. Навіть з бабками це буде не проблема, а от з часом зараз це найбільше трабли. Це просто жах. Ну, поїздка була охеренна, особливо перша частина, це було просто кайф. За те, як в мене не поламався велик. Надзвичайно задоволення, хоч були і горки, і е, воняло там біля свалки. Ну це було так круто, це було дуже офігенно. Якби велик не поламався, ми встигли все. На віадуки посиділи, це було просто бомба. Одна з найкращих вилазок наших сьогодні час. Особливо після того, як ми попали в ураган. Погодка шепче.
Да, і в Боярку теж так собі поїхали. Ну ладно, все, на цьому закінчимо. Всім дякую за перегляд.